Ще не вщух гамір навколо реконструкції колишнього планетарію, а в парку культури знову земельна буча. Цього разу через приміщення колишнього музею Прикво. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році військові передали його приватному власнику. Той хотів збудувати готель. Розпочав, а потім на довгі роки облишив затію. Ось таким обгородженим і закинутим колишній музей Прикво стоїть із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Але нещодавно власник цього приміщення вирішив відновити будівництво, звернувся за погодженнями і здійнявся скандал. За роки простою приміщення кілька разів переходило різним юридичним фірмам, але найцікавіше, що всі вони належать одному і тому ж власнику.
Помінялася юридична особа. В дві тисячі десятому році, якщо я помиляю, не помиляюсь, в дві тисячі десятому році міська рада прийняла першу ухвалу про погодження місця розташування навколо цього об'єкту. Ми почали підготовку до другої сесії, але виявилося, що управління Держкомзему в місті Львові заявило про те, що депутати не мали права вилучати нуль шістдесят сім з парку. Тобто долучити їх можна було, а вилучити ні.
Недовго думаючи, власник приміщення звернувся у суд і скасував межі парку культури та відпочинку, відсудивши необхідну ділянку. І тут міські депутати, які ще рік тому не заперечували проти її вилучення, піднялися на бунт. Кажуть, не знають, як так сталося, що рада прийняла таку ухвалу.
За цей час, за цей період часу, тринадцять років між моментом отримання музею, викупу, викупу музею, за цей раз, уникаючи відповідальності, пан Марківський здійснював незаконне будівництво самовільно на самозахопленій території парку. Більше того, міська рада замість вжиття належних заходів виносить незаконно безграмотну ухвалу, а також управління архітектури надає дозвіл на будівництво двадцятиповерхового готелю.
Законно чи ні збираються будувати, з'ясовуючи це, депутати ледь не побилися із представником власника.
Чому ви говорите, що це незаконне будівництво?
Дав дозвіл. Хто вам дав дозвіл на закон?
Державні структури, не мені, Марківському дали.
Значить, значить, я дозвіл один.
От чому ви не дали?
Ух, тільки ухвала Львівської міської ради. Немає ухвали Львівської міської ради.
Це є дозвіл тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Перепрошую.
Міські обранці звернулися у правоохоронні органи, кажуть, вимагатимуть повернення ділянки паркові і знесення усіх незаконних добудов. Прокуратура вже відреагувала, винесла протест на рішення міської ради про відчуження ділянки від парку. Щоправда, спохопилася, як і депутати, пізно, адже рішення прийняли майже рік тому. Оксана Лабойко, Роман Миленький, Головні новини Львова.